Привіт, народ! Сьогоднішня історія буде коротка, але трішки довга. Тому що це історія стародавнього світу, я її люблю. Тож, коротка історія тим, що справа буде йти виключно про 60-й рік до нашої ери. Хоча навіть джерела римські не впевнені, що ця історія почалася саме в 60- році до нашої ери. Насправді, мало хто з римських джерел впевнений, що от вони отак взяли ці троє, спонтанно взяли і домовилися про травмірат. У кожного з них своя історія, і давайте я на ній зупинюся. Отже, що хоче у нас Гай Юлій Цезар, наш герой? Він щойно не повернувся з Іспанії. Сердити, як не знаю хто. Тому що його послали в Іспанію, взагалі-то не за хороші очі. Взагалі-то він понтифік, і цей понтифік трішки став багато собі дозволяти, і зараза така вижив в Іспанії, розумієте? А Цезар каже, значить так, я там в Іспанії нагнув всіх, кого побачив, давайте мені Сенатор йому, э, Сенат йому відмовляє. Каже, понтифік ти наш любий, Гай Юлій Цезар. Не буде тобі нічого такого, тим більше, що ти у нас амбіційна людина, ти хочеш взагалі-то стати консулом. Ти взагалі, як оце все собі уявляєш? Словом, там був сильний сербор, і гай Юлій Цезар, сильно лаючий, змушений був відмовитися від тріумфу, інакше його не виберуть консулом, тому що в нього був великий профіцит по голосах. За рахунок його іспанської компанії він зробив собі чергове ім'я. Його ім'я в черговий раз стало значеним. Це, якщо когось цікавить значення політичного імені в історії. Так, воно працює. Але воно працює в грамотних руках. Просто так як інструмент воно не працює. Але в історії це зараз працює добре. Далі. Залишаємо Юлія Цезаря. Був у Юлія Цезаря вірний друг. В ній Великий. Як на мене, він досить слабодуха людина. Як я дивлюся по його біографії, він, як це сказати, він безхитрісний. От в політиці це просто труп ходячий. Ну, немає в нього політичної хитрості ніякої. Такого почуття, відчуття не знаю. Ну, немає в нього цього всього. Ну, так, він гарний вояк. Гарний, він не дарма у нас великий. В чесному бою, в ритмі ферплей, він, так би мовити, поб'є всіх. Але як тільки ви внесете в гру пару правок, Помпея великого можна винести в одні ворота запросто. Але про це в наступних роликах, тому що я давно хотіла продовжити як це сказати, історію про Гая Юлія Цезаря, аж руки мені чесалися півтора року, тож, повертаємося до історії. Гній Помпей Великий сидить собі тихенько в Римі, йому ж заразі скучно йому мало дружби з Цезарем. Ну, тому що це, зараз, як це сказати, зайнята людина, сильно амбіційна, оце постійно десь він там літає, незрозуміло з'явився гнія велико-великий друг Марк Ліценій Крас. От Марк Ліценій Крас – це людина, з якою краще було не дружити в давньому римі. Ну так він заможний. Так, за нього енна кількість війська тому, якщо Гнія Помпея великого війську шанує і в нього є авторитет у війську, то Марк Ліцинікрас може їх, так би мовити, ще докупити. Він досить впливова людина. Плюс Марк Ліцинікрас, він, як відомо, відомий тим, що придушив таке повстання Спартака. Але він так його придушив. Що, так би мовити, навіть римляни крутили біля виска, коли дивилася на Марка Маргаліцині Краса. Тобто, давні римляни не святі, вони люблять криваві видовище. Але взагалі, то дорога на капу і на трупами людей, було занадто навіть для римлян. Чесно, от на таке шоу вони не підписувались. Тому з одного боку його шанували, з іншого боку, ну так, знаєте. Тим більше, коли Цезар воює в Іспанії, ці двоє, знову ж таки, за чутками давніх джерел дружать не тільки з Цезаря, а й час від часу вдвох проти Цезаря. Ну, є така думка, що вони щось досить сильно зговорились. Можливо, знову ж таки, за іншими чутками, якраз намагався. Подружитися з Цезарем через Помпея. Можливо. Але справа в тому, що ці троє вони не сильно, мабуть, любили говорити про себе. Тому їхні сучасники могли тільки здогадуватися, ну коли ви зарази встигли. Але справа в тому, що в 60-му році. Ці троє вирішують, що треба їм скріпити союз, так би мовити, загальними весіллями. Як відомо, Цезар віддав за Помпея свою доньку, і далі вони почали мінятися своїми родичками, але це не допомогло. Тому що ця троїця, вона взагалі-то любить думати головою і думати головою самостійно. Тому там від початку було зрозуміло, що не буде справа. Тим більше, що це ж Цезар, коли Цезар перебуває в Рим, він починає тягнути ковдру на себе. І ці двоє швидко губляться на його фоні. Хоча в цих двох основна військова сила взагалі-то. Одного вершника, іншому належить основна сила в армії. Нічого не допомагає проти Цезаря. Цезар стає консулом. Зараз я поміняю декорації трішки. Ой. Цезар стає консулом і починає возню в Сенаті. Виводить гру на новий рівень. Що він каже сенаторам, що мені потрібен земельний закон? Сенатори трішки челість пустили. Тому що, за давніми законами громадянином може бути той, хто володіє землею, землевласник? Така справа була і в давній Греції. Тобто, там була демократія, але демократія поміж громадянам. А громадяни ті, які володіють землею. В, Рим, в Риму була загалом то та сама історія, тільки дещо в профіль. І оце ж Цезар каже. наче так любимої сенатора бачили моє військо. От ви відмовили навіть не мені, моєму війську в Тріумфі, а військо ображене. І, так би мовити, треба зробити, щоб дати їм землю. Сенатори, як я сказала, мали відвишу челюсть щелепу. Як таке могло бути? Тобто, римлян, серед римлян був закон, закон ще крові, тобто, не лише землі, але й крові. І чистокровні римляни берегли свою кров. Це у нас би назвалося відвертим фашизмом та дискримінацією, але на ті часи це було нормально. Тому що у них була ще трішки племінна така пам'ять. І вони. Відвато були за те, щоб от, лише чистокровний римлян володіє землею, так би мовити, йому наважать ці привілеї. І тут е, Цезар каже: а знаєте, що, так би мовити, раніше й воювали всі чистокровні римляни ви в курсі. А тут така справа, що зараз воюють не зовсім чистокровні римляни в армії, але це треба якесь їх урівняти. Те, що в Цезарі хитрий план, ніхто ще не думає. Цезар з великим скрипом, методом підкупу і страшних скандалів проводить цей закон через сенат. Йому нагадують, що ти зараза в нас іще понтифік. Ти, взагалі, консулом не маєш бути, якщо ти про це пам'ятаєш. Це думає, ну, я пам'ятаю, але, так би мовити, не сильно мене то хвилює. Закон прийнято. Прийнято. Далі у нас. включаються оці двоє. Це ж класний закон от ці двоє, в яких. Є основна сила в армії, вони також розуміють, що так, да, це, це круто, це прям шикарний випадок. Вони також відчувають, що зараз вони відтяпують гарний шматок. І також це доводиться знову через Сенат. Закріпити землю, так би мовити, Цезар взяв собі Галю на 5 років, щоб ви розуміли. Він не взяв. Зараз я приберу Цезаря. Він не взяв собі Галію на постійне користування. Але от як зрозуміли його поплічники у цю всю історію, це питання. Можливо, він їм погано пояснив. Справа в тому, що на фоні того. Що військо йде відвоювати свою землю, тому що в вже ж селитися ніхто не дасть. Ну ви зрозуміли, там уже все зайнято. І консул Юлій Цезарь каже, значить, так, я беру собі Галію. Північ взагалі, там ж треба гори перейти, там взагалі незручно, там живуть незрозумілі племена. Я про них розкажу вам в наступному стрімі. Розважуся трішки давнім світом, я давно про нього не говорила, я за ним скучила. Тож, крас, будучи людиною недалекою, він бере собі Сірію. Ну, красавчик, красавчик, розуму немає зовсім у людини. По-перше, як ви бачите, Сірія далеко. Це по-перше. По-друге, багатства Сірії, вони і зараз багатьом кружать голову, так би мовити. Але і зараз багатства Сірії ви довго будете шукати. В ті часи ви будете шукати його довго з більшою лупою. Там досить -таки серйозна і скрутна ситуація. Плюс люди не сильно люблять Рим. Близький схід взагалі не сильно любить Рим. Він взагалі буде йому опиратися руками й ногами. А тим більше, коли він побачить Марка Краса, він взагалі скаже ну його нафіг. І він не просто скаже, Ну його нафіг, а в Сірії Марк Ліцені краси загине явно від жадності. Тому що це ж було щось і чимось. Побачив гроші, побачив самий золотоносний регіон, так би мовити, судячи з чуток, І оце пішов туди. От його, так би мовити, тихий товариш, ні, Помпей Великий, він вирішив взяти собі Іспанію. Ну, як взяти? Там, по-перше, побував Цезар. Цезар там навів більш-менш порядок. Але Цезар навів порядок в Близькій Іспанії. В далекій Іспанії, як я розумію, Цезар не сильно навів порядок, але це й не треба. Цезар прийшов і показав, що він Цезар слом. І Гній Помпео Великий вирішив, що він також великий, він також красавчик, він піде знайомим шляхом, що характерно. Гній Помпей великий, в оці всі різні авантюри він не, не лізе, не стає. І це його погубить. Така його недалекоглядність. Знову ж таки, з точки зору виживання тут і зараз в знайомих умовах стратегія робоча. Але не дай Бог вам з цією робочою стратегією піти в політику. Тим більше, зв'язатися з Гайю, Юлієм Цезаром голову відірве на раз, два. Що робить Цезар? Думаю, ви здогадалися, що Цезар у нас піде в Галію, і про те, як він прославився в Галії. Я вам про це обов'язково розкажу. Там була досить цікава історія, як Гали домовилися з германцями і як вони вирішили обмінятися племенами словом... Я читала записки Гаї, Гаї Юлія Цезаря про гальську війну, там взагалі пічна сила. Гай Юлій Цезар в цьому плані видно, що в людини живий розум. Словом таке. І коли Тріумвіри розходяться, то на кожного чекає своя доля. Я зробила трішки невеличкий анонс цього всього. Сподіваюся, буде цікаво. На цьому в мене все. Люблю цілу, па папа. Бувайте!